Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні «Печера зеленого дракона», унікальна колода, яка є лише в єдиному екземплярі. Створив я її минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Цього року нема замовлень, тому нових колод я не малюю, але в мене їх стає все більше і більше, і без того. Сьогодні епіграф з цієї незвичайної доволі книжки. Палітурку до неї мені робив папа Гріша, Григоріус Мрачнейший, дуже відома особистість на метал-тусовці. Подарував мені цю книжку інший друг, і це не просто книжка, це іностранна література, випуск за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, містична література. Завдяки цій книжці я познайомився з творчістю Густава Майнрінка, і багато тут є і інших письменників. І хочу вам зацитувати, отут ще один малюнок від ще одного мого друга, вже теж покійного Андрія Булюка, ось такий натюрморт. Хочу вам зачитати молитву з документальної книжки Еріки Джонг «Відьми». Молитва називається «Поминальна молитва», і колись з цієї, з цього тексту ми навіть робили пісню в стилі doom metal. За всех молюсь, чья смерть была страшна, кто умирал истерзанный, избитый, кто безнадежно причитал и плакал, кому палач язык отсек под корень. За всех, кто погибал на дыбе, чьи кости изломали в колесе, смывая кровью жертвы грех убийцы. За всех, кого сгубила красота, за всех, кого уродство погубило. За всех не безобразных, не прекрасных, но духом вольных, непокорных женщин. За всех, чьи пальцы нежные в тисках безжалостно мучители ломали. За всех, за всех, чьи трепетные руки в застенках вырывали из суставов. А как забуду я девичьи груди, терзаемые жгучими клещами?
Как позабуду я тех бабок повивальных, виновных только в том, что помогали явиться человеку в мир безбожный. За всех колдуней, за моих сестер теперь молюсь, кто с облегчением неким скользнул в объятия жаркого костра. За всех, чей плод, как перезрелый плод, в безудержное пламя упадало. Ось така молитва за всіх вбієнних жінок і чоловіків у середньовіччя, але середньовіччя продовжується, вона продовжується в головах людей. І як колись знищували великою кількістю жінок, звинувачуючи їх в тому, що вони не робили, так само зараз знищують в такій же кількості чоловіків, мучають їх і примушують робити те, чого вони не хочуть робити. Бо ми живемо вже в двадцять першому столітті, в столітті нових технологій, коли старі принципи, старі ігри, старі правила ведення війни вже не такі. І вона не може стосуватися лише якоїсь маленької країни України, вона стосується всього світу. І війна відбувається у головах людей. Тож я прошу вас, вичищайте свій розум, а якщо потрібно якісь поради, то карти Таро завжди на езотаріумі для вас. Що ж стосується сімнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости. Друга карта – це загальна карта дня, яка чітко вказує, який буде цей конкретний день. І третя карта за днем народження, тож пропоную вам налаштуватися на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Терезів. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати Терезам?
І випала ваша карта суддя, але випала перегорнута. Це каже про те, що ви дух, якби емоційно неврівноважені. Сьогодні не той день, коли ви можете владнати щось завдяки розуму, завдяки справедливості. Справедливості по відношенню до вас, на жаль, і не буде. Сьогодні ви перегорнуті, сьогодні ваша психіка знаходиться в дуже повищеній такій тональності, і ви можете зірватися, і потім дуже довго ви будете відновлюватись. Тож бережіть себе, бережіть свої нерви і контролюйте свої емоції. Якщо не буде контролю над емоціями, ви можете все втратити, оскільки ви повітряний знак, ви постійно змінюєте свій напрямок, як вітер. Так само сьогодні вітер може вас завести в дуже велику халепу. Далі представники знаку Скорпіон. Верховна жриця в прямій позиції, гарний день, перш за все, для жінок, бо ця жіноча енергетика, вона пов'язана з енергією місяця, а місяць – це супутник планети Земля, без місяця немає життя, без жінок теж немає життя. Якщо ви чоловік і вам потрібна підтримка, жінка вам допоможе. В будь-якому разі сьогодні гарний день для спілкування, для партнерських відносин, для нових зустрічей та знайомств. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнуте сонце натякає на те, що вам не вистачає енергії. По-перше, це може стосуватися суто електричної енергії, яку можуть вирубити, на жаль. І також це ваша внутрішня енергія. Ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде споживати енергію зовні від інших людей. Намагайтеся цього дня не спілкуватися з людьми істеричними, з людьми темними, бо вони можуть вам віддати свою негативну енергію. Також від дітей сьогодні можуть бути якісь неприємності, вони можуть вам їх принести. І поганий день для будь-яких комерційних операцій, вони, на жаль, не будуть сьогодні виходити. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку Близнюки. Далі Козероги. Закохані, два шляхи, інша назва цієї карти. Непоганий результат, якщо ви людина ризикована, якщо ви не звикли жити по цієї вказівці, а намагаєтесь просто бути собою, експериментувати. Сьогодні у вас відкриваються можливості. Гарний день для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте, влаштувати собі справжню ніч кохання. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
Далі водолії. Карта сили в прямій позиції, дуже позитивний момент. Це стосується, перш за все, вашого здоров'я. Якщо ви раптово захворіли, сьогодні ви відчуєте певне одужання. Окрім цього, це гарна карта для людей, які важко працюють суто фізично. Ви можете все витримати, все на себе провести і сісти ще вам можуть на голову, і ви і цих людей довезете. І також це дуже гарна для військових карта. Якщо ви знаходитесь на передку, сьогодні вас очікують якісь невеличкі перемоги завдяки вашій вдачі, завдяки вашій силі. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Лев. Далі риби. Розбита вежа, будьте обережні, катастрофічний день. Сьогодні може щось зламатися, причому в такий момент, який ви навіть самі і на це і не розраховували. Будьте обережні, максимально обережні. Сьогодні можуть бути критичні ситуації, сьогодні може щось горіти, пожежонебезпечна ситуація. Тож будьте обережні і намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Далі овни. Для вас дуже гарний результативний день. Ви можете досягнути великих успіхів. Сьогодні насичений день. Карта корони або Всесвіта – це кульмінація, це закінчення якогось довготривалого періоду, підбивання бабок, як то кажуть. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі тільці. Імператор в прямій позиції – це ваше оточення, воно позитивне. Ви сьогодні можете досягнути самореалізації. Якщо треба йти в якісь установи, щось для себе з'ясовувати, робіть це. Закон на вашому боці. Вищий закон і планета Юпітер вам у цьому допомагає. Далі близнюки. Карта смерті в прямій позиції каже про те, що сьогодні можуть відбуватися прямо такі кармічні дії. Сьогодні мінливий день, і всі зміни, які відбуваються у вашому житті, вони робляться не просто так. Ця карта пов'язана з долею, з трансформацією і з реінкарнацією. Далі раки. Галашотай в прямій позиції в класичному таро це карта помірності або янгол. Звісно, це якась інформація. Ви сьогодні будете спілкуватися, багато розповідати. Чим більше ви будете говорити, тим краще для вас. Ініціатива у ваших руках і у вас є захист янгольський. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі леви. Трохи невдалий день, колесо фортуни перегорнуте, каже про те, що вам треба до чогось повертатися, до того, що вже було у вашому житті. Не намагайтеся сьогодні ризикувати, щоб щось виграти. Ви більше програєте, люди і обставини вам не до-, не допомагають. І будь-які зустрічі чи спілкування з представниками знаку Козеріг можуть бути для вас теж негативними. Далі, діви.
Сутінки. Сутінки – це інша назва місяць, це якісь приманливі стани, це галюцинації, в яких ви можете перебувати протягом цього дня. Тобто помутньонний розум у вас, трошки каламутний розум, думки не зібрані, і люди можуть це використовувати проти вас і брехати. Єдине, що сьогодні вам треба звертати увагу на те, що вам підказує інтуїція, навіть у снах ви можете дізнатися правду. Для цього не потрібні слова. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І нарешті центральна карта, карта дня. Перегорнутий кат або диявол в класичному таро, що ж, день непоганий хоча б тим, що темні сили страшні тільки ті, ті, які знаходяться всередині вас. Зовні сили доволі гарно, і ви можете навіть обійти найгостріші кути цього дня, якщо уважно послухаєте цей прогноз. Якщо вам потрібен захист, вдягайте щось червоного кривавого кольору. Що ж стосується дня, на які години слід звернути увагу, ну, перш за все, перед закатом сонця, дуже погані якісь дві години, оскільки сонце вже сідає, ну, десь у сьомій вже темно, шоста, сьома вже темно, починаючи з п'ятої години, будьте обережні, ну і вночі, вже в ніч на суботу, починаючи з другої години ночі і по світанок, може бути неспокійний день, неспокійна, точніше, ніч, неспокійні години. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий монах, він же відлюдник, каже про те, що сьогодні вам відкриваються можливості. Сьогодні вам не треба сидіти на самоті, одначе не забувайте про обережність та таємничість. Чим більше ви будете таємничі, тим більше вам відкриється сьогодні можливостей. Нічого не бійтеся, обмеження якісь сьогодні не потрібні. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий вершник каже про те, що краще сьогодні нікуди не їхати, бо просування вперед, як фізичне, так і суто інтелектуальне, воно неможливо. Ви сьогодні робите, робите якісь дурні речі, дурні думки до вас приходять, тому краще посидьте вдома і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта відродження, страшний суд перегорнута, це щось несподіване, те, на що ви не розраховували, родичі вам можуть сьогодні неприємності усілякі приносити, і в будь-якому разі сьогодні буде хотітися напитися, але пам'ятайте про міру і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися